Друзі, адвокат Сергій Гула, бачите, наш розголос приносить свої результати. Я читаю ваші коментарі. Інколи, знаєте, пишуть люди, він не читає та не відповідає і тому подібне. Звичайно, сотні коментарів в день, їх опрацювати не так просто. Багато бачу хейту і ненависті. Ну, я розумію, що є розботи, які сидять в фашистській державі, росфашистській державі і, знаєте, брудом обливають. Знаєте, те, що я роблю. Хоча, знаєш, ти інколи дивуєшся, так? Роз'яснюєш ситуацію, піднімаєш актуальні теми для того, щоб звернули на неї увагу. А є от, ну, негідні люди. Ну, можливо, це просто росфашисти, боти, які брудом обливають. Ну, але це не означає, що ми зупинимось і не будемо говорити про наші права і свободи, і не буду, відповідно, роз'яснювати ситуацію. Так, друзі, зацікавились вже Раді безпеці, не просто зацікавились Рада національної безпеці оборони України, а також відповідного комітету Верховної Ради щодо оборони, щодо процесу вручення повісток. Знаєте, коли ти висвітлюєш тему, до речі, окремо, знаєте, не хочеться наголошувати на таких негідних людях. Я хочу вам всім сказати, друзі, хто, знаєте, хто не жадний написати слово «дякую», хто поставить лайк, хто поширить. Друзі, вас в 1000 разів більше, ніж от таких негідних людей. В 1000 разів більше. І я вам дуже вдячний. Насправді, я вам дуже вдячний, бо саме для вас я і кожного дня записую ці відео і роз'яснюю відповідні права. І так даю приватні консультації. Хтось дивується, що я говорю про те, що я надаю приватні консультації. Друзі, я адвокат. Якщо людина мені пише щодо роз'яснення її ситуації, то чому я не можу це зробити? Надати людині приватну консультацію. Нормально, коли пекар хліб пропонує для продажу, нормально, коли будівельник пропонує свої послуги побудувати чи поремонтувати квартиру і тому подібне. Чого дивуєтеся? Для мене це дивно. Коли людині треба роз'яснити відповідну її ситуацію, тому емейл під цим відео я кидаю. Тому, друзі, окремо щиро дякую. Хто розуміє, хто адекватний, хто абсолютно нормально сприймає, що я говорю, що емейл під цим відео, будь ласка, пишіть на консультацію, якщо потрібно, дам вам приватну консультацію. Кому не потрібна приватна консультація, даю відповідне загальне роз'яснення, але є багато випадків, коли дійсно треба вивчити ситуацію. Отож, Вступ зроблений. Ну, знаєте, кожна річ має чи фільм, чи <laughs> відео має конкретний вступ. Давайте тепер по ситуації. По ситуації, дійсно, ось цього інакше я не скажу скотства, яке ми бачили, яке відбувалося не тільки в Одесі, але й в інших містах, коли людей дійсно нагло, просто нагло, чи на вулиці скручували, чи з хат витягували, як адвокат. То розумієте, моя роль як адвокат? Публічно говорити, що це незаконно, це не передбачено, роз'яснювати відповідні закони, роз'яснювати відповідні положення. Ніколи, ні за яких умов військовий не може, якщо ви не вчиняєте злочин, застосовувати до вас ніяку фізичну силу, а тим більше витягувати з хати. Ну, щоб це було зрозуміло. Отож, ми бачили не тільки в Одесі, в інших містах ось ці якісь неадекватні речі. Я казав, що, скоріш за все, що це, ну, ребята, які працюють на ворога. Ребята, які спеціально створюють картинку, щоб повністю дискредитувати нашу національно-визвольну війну проти росфашистського загарбника. І от слава Богу, що нарешті-то Рада національної безпеки, а також Комітет з питань оборони Верховної Ради, що вони зробили? Вони заслухають керівників Збройних сил України, особливо Генерального штабу, які відповідають за мобілізаційні заходи. Тобто є, по суті, керівництво, яке визначає, як повинна відбуватися мобілізація, кого і в який спосіб мають мобілізовувати. І, звичайно, з ними будуть говорити дуже серйозно. Щоб цього, я не побоюсь цього слова сказати, скотства більше не повторювалося. Коли нагло і грубо попирають людські права. Такого не може бути. Ми не є Оркостан, де на людей і на їхні права плювати хотіли. Ми є Україна, цивілізована правова держава. Так, в нас є проблеми з дотриманням законодавства. Я живу в нашій країні, я прекрасно все усвідомлюю і бачу. Але в загальному ми можемо говорити, що ми цивілізована і правова держава. Є ще багато радянськомислячих людей, які теж звикли плювати на закон і на права людей. Так от, їх треба карати. Їх треба карати і виганяти з роботи. Тому перше рішення, яке мають бути ухвалення, викинути тих чиновників, які нагло допускають грубе порушення прав і свобод людей в період отримання повісток чи мобілізації, викинути їх з робіт. І не просто, а розпочати відповідні кримінальні провадження. Так само, як щодо цих військових, які нагло тягають у людей, витягують з хати і тому подібне. Це злочинці. Це однозначно злочинці. Це люди, які творять зло.
Для нашої держави і для конкретних людей. І їх треба притягувати до кримінальної відповідальності. До кримінальної відповідальності. Ніхто ніколи не має права витягнути людину з хати її, з квартири її, з дому її. Зайти без дозволу на подвір'я, зайти без дозволу людини в її квартиру. Ніхто не має права застосовувати фізичну силу при врученні повісток і заломлювати силу. Немає в них таких повноважень. Це є речі неприпустимі. Що вони мають розглянути? Про кричущі факти, які на сьогодні є, Комітет з питань національної безпеки і оборони і розвідки розгляне і заслухає. Про це заявив відповідний представник Федор Веніславський, він є представник президента України у Верховній Раді України. Що він каже, прямі слова? На жаль, є мобілізаційні методи, які нас, членів Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки і оборони і розвідки, не задовільняють. От. І я надіюся, що після відповідних заслухань буде розроблений відповідний законопроект, де чітко будуть розставлені крапки над «і», як і в який спосіб мають бути вручатися повістки з неможливістю грубого порушення прав і свобод людей і особливого щодо незастосування до людей жодної сили. Жодного утримання не може бути силового в центрах комплектації. Людина має право вільно встати і вийти, куди йому потрібно, навіть додому. Якщо він вчинив правопорушення, доведіть це. Майте належні докази, і органи слідства мають в законний спосіб підготувати матеріали і подати до суду. Але неодмінно забезпечити такій людині право на правовий захист, як це гарантується Конституцією України, статтею 63, яка не є обмежена чи зупинена в цей час. Ми будуємо правову державу навіть в сьогоднішній час. І от такі наглі випадки є неприпустимі. Він каже, вже ініційоване засідання комітету розслідувань, де заслухають відповідних керівників на рівні Збройних сил України, які відповідають за мобілізаційні заходи щодо резонансних випадків, коли представники військових комісаріатів вручають повістки буквально на вулиці, іноді завдаючи тілесних ушкоджень громадян. Це є неправильним механізмом. Так от, шановні, з відповідного комітету, з Ради національної безпеки, поміняйте відповідний неправильний механізм на правильний. А хто грубо допустив відповідні порушення, мають бути притягнені до відповідальності. Інакше, для чого тоді заслуховувати? Для чого тоді приходити? Для чого?
Оце дуже важливі речі, які треба з'ясувати безпосередньо і викласти в це в нових законах. І також я би їм порекомендував, щоб вони подивилися відповідно щодо питань безпосередньо положення і яке недавно було по Кабінету міністрів, і теж дали свою оцінку цьому положенню. Чи не суперечить воно сьогодні відповідному закону про мобілізацію, а також про військовий обов'язок, а найголовніше, чи не розширює зміст? Бо жоден підзаконний акт не може розширювати зміст закону, який є над цим підзаконним актом. А в мене чітке враження і переконання в тому, що таке це положення розширює зміст сьогодні діючих законів, що є неприпустимим і порушенням Конституції. Друзі, що ви про це думаєте? Якщо потрібна консультація, пишіть на емейл, яка під цим відео, адвокат Сергій Гула.